Доброго дня, діти! Я дуже рада вас бачити, а ви мене теж? Тоді усміхніться мені, а я вам подарую свою усмішку. Ось і настрій у нас став уже веселіший. Діти, в гості сьогодні до нас завітало сонечко. Подивіться, яке, якого вони кольору? Звичайно, жовтого сонечко. А подивіться, сумне воно чи веселе? Сумне. А сумне чому? Тому що в нього немає промінчиків. Коли сонечко усміхається, воно нас зігріває своїми промінчиками і нам стає тепліше. Як же ми допоможемо нашому сонечку? А я вам зараз розкажу. Ми домалюємо промінчики сонечку. Промінчики ми будемо малювати не пензликом, як ми вже навчилися з вами малювати, а нетрадиційним способом. У нас є вірний помічник, це наша долонька. Ми нанесемо фарбу жовтого кольору на долоньку, притиснемо її коло сонечка, і наша долонька залишить слід жовтого кольору. І так намалюємо їй промінчики. Щоб намалювати промінчики, треба фарбу нанести на долоньку. Жовтого кольору фарбу наносимо, щоб промінчик був жовтого кольору. У сонечка жовтий промінчик. Намазали долоньку. А тепер треба притиснути долоньку. І долонька залишає слід на кожний пальчик. І ще один промінчик малюємо. І ще один промінчик. Ой, ой, який промінчик чудовий! І так намалюємо на все сонечко промінчики, щоб воно було лагідне, світило, зігрівало діток і дорослих. Ой, клас! Бачиш? І ось у нас уже сонечко з промінчиками. Сонечко тепер веселе, тому що ми йому допомогли намалювати промінчики. Світить, світить сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Ми залишимо це сонечко в себе в кімнаті, і нам буде тепло від цього сонечка, і буде нагадувати нам тепло, що скоро прийде тепле літо.
Діти, тепер я вам пропоную таке сонечко намалювати разом з батьками і залишити в себе в кімнаті, щоб було світло і тепло. До побачення, до нових зустрічей!